Добре, полетіли, глянемо це казино, що воно там дасть. Анастасія, привіт, дякую за подарунки. Дивіться, з першої коробки танчик. Ну, не восьмого рівня, звісно, але добре і щось. Доброго дня, шановна, привіт-привіт. Опачки, друга коробка, а ну. три D стильна базіка. Привіт, Ліки. Мало, тридцять, тридцять одна коробка. Та В- ВГ кинули. Могло бути сто коробасів від ВГ, але поки що немає. сто шістдесят? Та я, типу, не знаю, в мене і так. Нема, нема бажання донати, скажімо так. Да, всіх реєструє Twitch, YouTube. Е, в закріпленому коментарі там написані умови, хто хотів би прийняти участь. Полетіли далі. Ну, попереднього, попереднього року відкривали з дівчиною, коротше, то е, на третій коробці Торо був. У мене зі ста двадцяти чотири імби вибила, ще дві лишились. Лимон, вітання, всім привіт. Блін, потужно, потужно, Анастасія. Є, що он за сто коробок всю техніку вибивають. Е, цей перший розіграш, я думаю, ми зробимо зразу після, після відкриття коробок. Ні, ще нічого не вибив. А другий зробимо пізніше. Ну, під час трансляції просто пізніше. Так, це в нас були які? М-м, просто велика новорічна була, да? Давайте різдвяні подивимося. А, до речі, я скажу вам так одразу. Я ж там е, ці правила прописав на розіграш. Е, не можна, як, скажімо так, твінки, твінки можуть приймати участь, але е, з двох акаунтів е, ютубовських там чи... Ну, як це пояснити? Коротше, якщо ви з двох акаунтів пишете один нікнейм танковий, ви автоматично не будете приймати участь. Отаке я маю на увазі, щоб побільше людей виграло. Якщо хочете, твінка свого заганяйте там чи ще щось на другий акаунт. Але, типу, один акаунт тільки приймає участь з одного акаунта ютубовського чи що. <clears throat> Крокодило, Прожет Луїс, Т Б Т і Ягуля. Так, блін, а, Анастасія, так самі цей, самі нормальні танки. У мене знайомий, коли перший раз були коробки, з однієї вибив та й папісь. А, я ще тоді навіть в гру не грав, коли там в коробках був тайп. Привіт, Максим, всіх вітаю. За сто чотири коробки випало все, крім крокодила. Ну, і так лут потужний. О, колапса. Колапса, пам'ятаю, вчора з рандома. Тіпчик, тіпчик підписався. Вітання, привіт, колапс. Артемчик, так треба депнути ще. Е, на Ягі дев'яносто першому бою взяв майстра на цьому аккаунті сорок сім відсотків перемог. Твій формат Б З? Ну, Б З, Б З просто максимально простий, але Б З картозалежний і командно, командозалежний, е, картозалежний такий. Опачки. Що це? А, ну, ну носочок був. Ага, Кірицький. Воу, стиль на Кунзе Панзер сюди. Да, цей стиль просто. На Кунзе Панзера. Але, звісно, ВГшники, красавчики додумались. Стиль на Кунзе Панзер. І другий стиль на цього, на Чарфотюра зробити. Ну це геніально просто. Сюди цей стиль. Давайте хоч глянемо цей стильок. Він одразу одягнувся, да? Ну, прикольний стильок, ну але бляха. На Кунзе Панзера. Моє, віт... Моє вітання. Дядько сьогодні за вісімдесят коробок забрав Кокодріла, Т Б Т, Стріпуху <laughs> і, і Луї. двадцять п'ять тисяч голди та три три ді стилю. Спочатку випаде все гівном, а потім може якийсь танк. А в мене ще, коротше, прикол такий. Обично, коли я відкриваю коробки, в мене є якесь бажання там вибити якийсь танчик чи що. А на цей рік мені вообще, от чесно, максимально пофіг вообще, що випаде. От якось, не знаю, перегораю від цієї гри, типу, чи що. Діма, я, я в соло катаю чисто. Чисто в соляночку. От чисто пофіг вообще, що випаде. І я думав, з таким настроєм зайду, і в мене зараз просто тан- танчики почнуть падати поки де. Ну щось коробки взагалі пусті. От просто, Домін, вітання. От в мене, дивіться, такий настрій, от просто в мене тридцять одна коробка, щоб випав просто якийсь танчик, і ми зразу їдемо на ньому позначки робити. Новорічний контент.
А поки позначки будемо закривали на тому танчику, якщо щось впаде, то опа, синя, походу. А, ніхіра, жовта. Але щось так довго відкривалось, то я вже повірив, що буде синя. Оно, Максим, з сто, сто два коробок вибив все. Ще Луїс впаде і роби на ньому. Ну, що впаде, на тому будемо тащили. Якщо не впаде зараз танчик, то будемо грали на цьому. На тайпі. Добивали позначку або на вазіку. О, Анастасія світло офнула. Опа! Сюди це казино. три де обвісик якийсь потужний. А ну чатик пишіть, бігом, бігом, бігом. Що, що випаде? Е, крокодил. Чекайте, крокодил зараз. Просто за тридцять одну коробку крокодила забираю. А, стрибуха це випало. <laughs> КР. Який КР? Да, якби яга випала, було, був би більший задоволений. Ну все, все, я нас вітаю, будемо на цьому танчику позначки робити. <laughs> Нормально. Бляха, вона якось так відкривається, як ніби зараз вона синім підсвітиться. Якось з затримкою такою. У мене взагалі теорія була така, що вони якось запрогра... що запрограмують восьмого рівня один танчик є, дві десятки і три дев'ятки, так? Що буде спочатку вісімка випадати, потім всі дев'ятки, а потім десятки. Хоча я вже бачив скріни, що типу за дванадцять коробок і десятки падали. Значить, воно так не працює. Ну, в мене була така теорія. Вони в цьому році зробили максимальну затримку відкриття кришки. <laughs> Я хотів гроба прочитати, засуджую. Коробки нагнітає так, що сердечко починає тарабанити. Ну да, воно якось нагнітає. От, може вам на стрімі не так видно, коли відкриваєш коробку, вона якось залагує. Таке відчуття, що зараз синє, синє світіння підеться, пройдеться. Ну, дивіться, двадцять одна коробка, один танк восьмого рівня. Ну, зато два три де стиля. Ну, золотішка трошки я насипала. <clears throat> Оба! Сюди цей казік. А ну. Чатик, чатик пишем. Крокодил, крокодил, крокодил. <laughs> Артем сам пішов на. Ну ладно, ладно, без, без Т може бути. Ой, без Т, Т Б Т. Ти підкручений? Ну, от коли, коли максимально пофіг, то воно сипе, бач, тро, тро, трошки. Херня? Чого? Ні, так я, я радіюсь. Е... Та футболку я не знаю, чи буде видно. Така футболочка, якщо вам видно. Новорічна. Та я поняв, я поняв. Да, агент, агент В Г, якому В Г не нарахували коробки просто. Да, ця машина хороша. Ця машина хороша. Ну, да, за, як за три. Я, я типу чого радію, тому що тридцять одна коробка всього, ми вже два танка вибили. Ну, типу, дві, двадцять дві коробки відкрито, вибито дев'ятого рівня танчик і восьмого. Тільки не на стріпусі, давай на ньому. <clears throat> Бляха, щоб ще якусь, знаєте, щоб ще, щоб ще десятку дали якусь. Щоб прям по максимуму вже. Вже пофіг, вже, вже можуть, я їм дозволяю навіть, щоб вони мені вже базіка того навіть дали. То це нам, нам з цих коробок, да, два танчика впало? Всі пусті? Е, Да, тільки, тільки коробок нема. Е, Сидіти, сидіти просто в монітор дивитись, як я не виключаю стрім, поки не виб'ю всі танки. Е, дивіться, це нам випали з цих чарівних коробок, я так розумію, два танчика. Тобто, ну, чисто в моєму випадку, Різдвяна була пуста, е, Східна була пуста, е, Новорічна була пуста, а от чарівна, велика чарівна коробка в моєму випадку ви- ця була, була щасливою. Суєтолог, привіт. Взяв тридцять одну коробку, е, три мені подарили, і двадцять вісім я купив. Е, з два, за двадцять дві коробки вибрали, ви, вибрали, да, вибили вже два танчика. Лишилось чотири. Вже три лишилось. Ти вже повністю окупив свої витрати бабла. Два танки, хоча й не самі цікаві. Е... Дивись, я... Я не згоден, що повна копія Лансена, тому що...
Дякую за підписочку. Е, зараз. Та просто якісь ці анімації пішли, то я зупинився. М, Ти повністю окус- окупив свої витрати бабла. Два танки, хоча й не самі цікаві, стріпуха, тупо почти, е, почти копія Лансен С, Т Б Т не дуже собі. Там просто киде капець занерфлене тридцять дві секунди. Йоу, Женьок, йоу. Зайди, я подарок кину при магазині. Та пізніше гляну. Синя! Десятого рівня. Крокодил, крокодил. Та ні, це три D стиль. Блять, на чарфутюра три D стиль. Сиди цей стиль. Да. Сюди цей стиль. Чисто все. Та я зайду, зайду, зараз чекнемося. Агент В Г гасить по КД сині коробки, ви бачите, пацани, хай не бреш. Агент В Г це он там Кудмут, чи хто там тисячу коробок відкривав, ото да. Е, так, а воно отут якось показує подарунки, чи ні, дивись. Чи не показує вони тут? Ну давай відкриємо спочатку мої, щоб було чесно, а потім, якщо то глянемо подарунок. Е, в спорі мені був Токсік, програв три коробки. Е, скинув. Ті три коробки були пусті, тому що вони, напевно, перші були. А це, а забирати на сайті? Ну зараз, зараз заберемо. Я хочу свої відкрити спочатку, подивитись те, що я задонив. дев'яносто шість коробок відкрив, то всі шість танків забрав. Ще й в перших сорок коробок, он тип в перших сорок коробок всі танки забрав. Хто тільки приєднався, дивіться, в нас за двадцять дві коробки Т Б Т і стріпуха вже було. Полетіли далі. Ну і все, і ластовенька. Ех. Кручений? Хто б казав, з безкоштовний... Пише, пише тіп, е... кому з безкоштовної М Б Т Б вибив. Випав. Це просто капець. Добре, дякую за подарунок. Полетіли тоді, в нас ще є. Давайте знову розпочнемо так зверху вниз. А, реально, да, Артем он случайно удалив нікнейм.
За двадцять вісім жодного танку, Ярослав, ну це сумно. З перших чотирьох, он, типу, два танки, з п'ятдесят, ніфіга везучий. Коли нові С Т Америки, Т двадцять качаю, а скільки треба? Не знаю, Б З Т в мене дуже танкує, але це, напевно, люди ще не вміють його пробивати. Не хватає вісім коробок до гаранта. Та ще, ще Ігор Позитивчик, по-перше, розіграші, он практично в кожного стрімера. Заходь просто і цей, і, і лутай халяву. А якщо ні, то ще тридцять з чимось днів до кінця івенту. Це, типу, тих вісім коробок на easy доб'єш. За сім коробок Б З Т і, і Т Б Т. Е, Катерина, це взагалі супер, вітаю. Ти прям купи лотерейний квиточок сьогодні обов'язково. Опа, синенька, пішла. Крокодильчик, крокодильчик. А хер, три D стиль на К С. Да, стиль красивий. Це типу закос під е, цю. З натиску ту, бляха, як воно, Харікейна, так? Типу, теж тільки там синє світіння таке йде, а тут, тут оце підсвічується, і отут таким оранжевим, червоненьким. Стиль с- засуджує Артемчик такий. Ну, стильок, да, стильок прикольний, до речі. Подобається. Да, а, типа вілк, ото якийсь на лесті. Якось там вілк. Ну, стиль гарний, да. Можна буде і три позначки зробити тепер. На такому стилі потужному. Бляха, ну, ну вони реально ще з анімацію зробили. Просто, ну, таке відчуття реально, зараз буде синє світіння, ну ніфіга. З одної коробки одинадцять танків. А потім ти проснувся е, з мокрими цей штанами. О, ну. П'ятий рівень, not bad. По звуку краще оп- оприділити той синій чи не синій. А я по звуку щось не можу. Ну це да, по факту, щоб нерви полоскати.
По звуку понятно. Ну, а чого ж ви в чатик не написали, що по звуку понятно, що зараз синє? Чого ж ви не написали? Чого ж ви в чатик не написали зараз, що буде синє світіння, га? ЛТ. Крокодило чекай, да. Ні, тут всі танки хороші, типу. Да, да, це з твоїх танк. Я свої всі відкрив, бо в мене не було. І ЛТшка класна, типу. Тут я, я нічому не, нічому не засмучуюсь. Всі танки хороші. Ну, я написав, що так легше і на пару секунд швидше зрозуміти. ЛТ офігенний, маскировка сорок шість відсотків поц. Проц. Пушка імба. Йому підкрутили ВГ. Коробки мої. Мені ВГ не нарахували коробки. Я не розумію, чому, чому ВГ не хоче співпрацювати. Вони, типу, мене ігнорять. Є канали, багато каналів, які на співпраці ВГ, і в них просто там в два, в три рази, там, не знаю, менше підписників, і вони на співпраці. Чи в них, чи в них зараз ліміт там, чи що? Що, типу, не співпрацюють. Мало, мало бути сто коробок від ВГ, але їх немає, бачите. Чисто, чисто за свої. Е, моїх тут двадцять вісім коробок я задонатив, три мені подарили в спорі там, виграв. І Майнд закинув дванадцять. Тобто зі своїх чисто двадцять вісім я вибив два танка з подарованих тих нічого, перших три, і з дванадцяти Майнда е, ЛТшка випала. Цей проєкт Луїс, чи як він там, Project Луїс. Ні, та тим, що там є стрімери, які по триста беруть там коробок, там ще питань нема, там, в принципі, канали великі сидять. Але є багато на співпраці, там оце де по сто коробок дають, там вообще, ну, типу, слабо. Ладно, потім собі зроблю скрини вже після стріма. Ну, для себе ось можете висновки зробити. Уяви, уявити себе на моєму місці, що це ви відкрили, ось дивіться, сорок три коробки, три танчика. Дві дев'ятки, одна вісімка, якось так.